Ох, тут є чоловік, буде щастя в коханні, який тягне весь один без вас, все одне, все один тягне без вас. І по колісниці він збирається до вас приїхати. Але випадає сім пентаклів. Це людина, яка має дуже багато ілюзій і фантазій, сонечки мої. Зараз на мене моя улюблена фірма. Я думаю, якщо додивитесь, хто знає, напишіть. Так. У вас буде пропозиція руки і серця. Четвірка жезлів. Людина вам запропонує жити під одним дахом. Також може вам запропонувати брак, і він бачить в відносинах з вами енергію, тобто продовження. Він знає, куди вас вести і що з вами далі робити. Добирайтесь в мою групу Telegram. Дівчаточки, амулети, читайте відгуки, вони всі реальні. Вже дві пропозиції шлюбу феєчки, крім того, ще й третє побачення, квіти. Свадьба, свадьба, кольца, кольца. Не подобається ця пісня рашистська, але не встигла переклад зробити. Так, тут, дивіться, про вас кажуть, що ви жінка, яка сама вміє заробляти гроші, яка самодостатня, яка може сама себе забезпечити. Щось вас зараз якось нічого не радує, хоча всесвіт вам все дає. Ви станете на вибір шляху. Так, і трійка чаш. Є якийсь третій фактор у ваших відносинах з якоюсь людиною. Тобто вас це не радує. По аркану мир ви з ним на відстані знаходитесь, але кохання вспалахне і він до вас проявиться. Король жезлів, сонечки, ось такий якийсь сумбур, це він вам пропонує руку і серце. Що ще про нього? Тут хтось із відносин пішов кохаючи, можливо ви, можливо він, і у вас зараз меч, ви з ним не спілкуєтесь. Так, але він до вас йде як король пентаклів, як стабільний, як надійний, як ваш чоловік буде вам пропонувати. Так, хоча ви захищаєте від нього свої особисті кордони, він до вас їде, ось що буде найближчі 3 дні. Хто хоче, пишіть «хочу».